Близько десятка сільгоспвиробників привезли на ярмарок різноманітну садово-городню продукцію. Якщо врахувати, що учасниками Асоціації фермерів та приватних землевласників на Ковельщині є понад тридцять представників приватного агробізнесу, то кількість продавців на ярмарку, м'яко кажучи, не вражала. Однак представники оргкомітету запевняють, хоч перший млинець і видався гливким, надалі торговельна активність фермерів зростатиме.
Ми започаткували таку справу, як реалізація нашої виробленої продукції. Значить, влада, місцева влада міста Ковеля, значить, нам надала в торгових, торгові місця в спальних районах, торгові площадки. Значить, сьогодні я рахую, що вже є перші результати, перші результати, хоча досить мало виїхало наші фермери, одноосібники своєю продукцією. Але ж на наступну суботу, я думаю, що тут буде набагато цікавіше, набагато більше, більше продукції.
Найбільший попит у покупців на ярмарку мала картопля. Її купували по ціні гривня вісімдесят, дві гривні за кілограм.
Купили картошку, надіємося, що буде смачна, на вигляд гарна. А на вкус, а на вкус ще попробуємо. А ціна гривня вісімдесят.
Окрім місцевої продукції, на ярмарку можна було купити також екзотичні овочі та фрукти. Разом з фермерами та селянами-одноосібниками на майданчику біля адміністрації комунального підприємства «Ковель-Тепло» торгували і підприємливі ковельчани. Пенсіонер Олексій Коляда небайдужий до бджільництва. Пасіку тримає в селі, а про свою продукцію говорить тільки найкраще.
Оце відібраний літній мед, липа, буркун, різнотрав'я літнє. Цей темний осінній мед, верес, чебрець, лісове різнотрав'я. Цей вже загус, а цей ще біжить. З мішка тут нічого нема, все по-чесному.
Жителів мікрорайону вулиці Володимирської, які були основними покупцями привезеної продукції, найбільше радує те, що ярмаркова торгівля на цьому місці буде постійною.
Весь цей район, район тринадцятої школи, район цей може тут вільно купувати те, що йому треба. І дякую, якщо це буде весь час, то, то буде дуже добре.
Зазначимо, що в даному мікрорайоні Ковеля на сьогодні вже діє один із продовольчих ринків міста. Новий торговельний майданчик має посилити конкуренцію серед продавців та розширити асортимент запропонованої для продажу сільськогосподарської продукції.